Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо цвітну капусту в клярі. Я вам покажу, як я її готую. Розділяю на суцвіття і складаємо просто у кастрюльку. Оці суцвіття такі величенькі буду робити, не маленькі. Ось так її розділяємо, отако. І, значить, що ми робимо? Порізали скільки хочете капустки, отак складаєте її в кастрюльку, отак викладаєте цю капусточку. Зараз я останню цю доріжу і почнемо далі. Суцвіття я люблю жарити такі, щоб величенькі були, не маленькі. Солі у каструльку, солі, прямо до оцеї цвітної капусти я додам десь чайну ложечку. Чайну ложечку солі. І заливаємо оцю всю нашу красоту просто кип'ятком. Тільки що чайник перед ефіром закипів. Ось пар іде. Тільки що закипів. Заливаю кип'яточком. Варіанта 2. Можете поставити, прокип'ятити, наприклад, хвилинки 2-3, но не більше, не більше. А можете залишити, щоб вона у вас просто закрили кришечкою, ну, щоб у вас оця капусточка пропарилася. Якщо залишаєте пропаритись, то тако залишайте трошки на більше, якщо не на вогонь ставите. Пропарюєте там хвилин, може, 5-7, якщо просто паримо. А якщо на вогонь, 2-3 хвилини достатньо. І поки наша капусточка буде паритись, ми займемося з вами кляром до капусточки. Я, щоб було швидше, поставлю на 2 хвилинки, щоб прокипіла. Поки наша капусточка, і ще раз кажу, якщо на вогні, то 2 хвилини 3 це максимум, достатньо. Ми цим часом робимо соус. Розбиваємо у мисочку 2 яйця. 2 яйця. Так, сметани десь приблизно 2 столові ложки. 2 яйця і 2 столові ложки. Це у мене звичайна сметана. Ось, сметана. 2 столові ложки. Ну, я так на око, так, раз, два, все. І це все отак, яйця і сметану якби просто взбиваю. Сіль десь приблизно пів чайної ложечки. І трошки кину чорний мелений перчик. Небагато так, трошки кину. Так. Но обов'язково кину сухий часник. Щас.
Тетяна питає, з морозилки так можна робити?
Капусточку? Якщо ви за капусточку, так. Но якщо ви її в морозилку хочете, то дивіться, капусту розділили на суцвіття, пропарили її так само 2-3 хвилини, все так само.
Валентина, дякую.
У підсоленій воді 2-3 хвилини пропарили, потім достали її з кип'ятку і зразу в холодну воду. Зробіть їй шок із кип'ятка в холодну воду, щоб приостановити процес парення.
Можете дати їй трошки обвітритися і морозьте. Морозьте, хочете в вакуумних пакетиках, хочете розложіть на якусь доску кухонну і в морозилку, а потім її в пакетики.
Валентина, дякую за букетика.
І пів чайної ложечки я додам сухого часничку. Це буде дуже смачно в цвітній капусті. Так, там уже що хочете, можете додавати за своїм смаком. Хто хоче, які хоче приправи. Так, перемішуємо. Це саме головне, що треба зараз це все змішати. Для кольору, щоб красиво було, можна додати паприки. Хто куркуми, хто паприки. Це як хочете, це для кольору. Так. Паприка. Кину десь так. Чайна ложка без верху. Ось моя капуста. Дивіться, що я роблю. Друшляк, холодна вода. Холодна вода, так? Дивіться. Все. І тепер хай стікає, а ми поки готуємо кляр. Все. І цим часом ставлю ковшик. Дивіться, не сковорідку, ковшик. Це для економії. Можна на сковорідки, але на сковорідці, якщо будете жарити, дівчатка, доливайте олії багатенько. Чим більше олії, тим краще буде капуста і не така буде жирна. Якщо ви мало олії налієте і будете смажити, чесне слово, будуть суцвіття жирноваті. Наливайте багато, тут не жалійте. Побачите, вона не буде жирна. Її треба пожарити, як во фритюрі. Значить, ставлю я ковшик. Це в мене звичайний літровий ковшик. Ставимо. Наливаю олії багато. Багато це десь може стакан. Отак десь може 250, може 300. Зараз побачу. Мені треба, щоб капуста, от приблизно от вона якої ширини, да, ось якої вона ширини, щоб вона утонула там. Оце так мені десь приблизно треба. Тут я олійки не буду жаліти, бо я що хочу ж гарно, щоб вони в клярі підсмажились. Може стакан 250, ще раз кажу, 300 мл, але не більше. Оце залежить тільки від посуду. Можна ще менше посудку взяти, і тоді взагалі буде дуже гарно. Все, налила. І хай воно розігрівається. Так, а ми йдемо далі. Ми ж робимо наш кляр. Раз.
2, 3, 4 столових ложки борошна ми додали у нашу масу. Все. І тепер просто борошно перемішуємо, як на млинці. Отак от. Просто перемішуємо. Все, кляр ми зробили. Ось так воно виглядає. Бачите, що єлі-єлі стяг з цього. Йдемо до плити смажити у клярі цвітну нашу капусту. І тепер занурюємо виделкою, звичайною виделкою. Отаку візьмемо такий, дивіться, отак. Раз, два. І таку, і таку, щоб була, і така, і така. Така гарна цвітна капуста. Вона, правда, зараз трошки подешевіла. Можна, бо не можна її назвати бюджетним блюдом, правда, дівчата, цю капусту. І отак оце в цьому клярі, багато зразу насипала. От. І отак от в цьому клярі об цей. Закінчилось, знову пішла докалапуцяла, докалапуцяла і обсмажую. Отак повинна бути оця капусточка, дивіться, повністю, повністю вона от змочена отакою її вилочкою. Так вона повністю, повністю в клярі. І так кожний шматочок, повністю, щоб був у клярі. І якщо воно вже загрілося, то ми його, звісно, я буду, звісно, відправляти. Не розігрілась, ні?
Булькає трошки.
Булька. Все, я буду такою, отак я буду жарити. Це мій такий спосіб, самий швидкий, бо я не роблю. Так, знаєте, от у мене свекруха і моя мама робили однаково. Кожний шматочок у борошно, а потім у яйці смажили. Ну, це тоді так робили. Обмакнула. Отак, раз. І отак, дівчатка, будемо жарити. Зараз самі побачите, стоїть вам, не стоїть вам таке робить, бо є люди, що не люблять. У мене, наприклад, дитина й не дотронеться до такого блюда. А я й чоловік з задоволенням. І у дівчатка, хто пропустив, не подивився, дуже хотів, на YouTube-каналі Олена Томашевська казковий ключик вийшов. Хто на нього каже тортик, казковий ключик, хто каже на нього золотий, хто як каже.
А що це таке? А.
І смажимо. Ну, звісно, вогонь великий. Смажимо на великому вогні ось. Готуємо тарілочку. На тарілочку застеляємо паперового рушничка. Отак от застеляємо. От дивіться, яка це красота. От дивіться. Я викладаю їх прямо, ось, дивіться. Це на святковий стіл цю капусту. Ну, це клас. Оце дивіться, на святковий стіл отаку капусточку подать. Ну, це просто супер, супер. Як одна мені жіночка пише: Альонка, не кажіть слово бомба. Правильне, замічання дуже правильне, не буду казати, буду старатися. Так що дуже правильно жіночка сказала. Хотіла сказати бомба, але бачите, кажу, супер, капуста супер.
Надія, дякую.
І ось так робите всю капусту. Дивіться, які красиві шарики, чи як там їх назвати. От, скажіть. От, я оце зараз при вас зроблю і йдемо. Я не буду всю робити, дівчата. Я при вас тільки ось зараз пару штук обкатаю, зроблю небагато. Робите до тих пір, поки у вас кляр не кінчиться. Якщо вам на 2 яйця мало, зробіть потім ще. Бо я не буду зараз всю жарити. Це можна пропарену поставити в холодильник в судочок, і вона на потім пригодиться. От. Бачите, це колір дала оранжевий такий паприка. А ви можете кинути куркуму. Можете не так, як Альонка з цією, з паприкою. Ви можете... Давай зелененьку кинемо. Диви, яка красива зелененька, прелість. Ось, і отако я обваляю, обваляю. Хто руками, хто як. І цей спосіб, бачите, чим мені нравиться. От ви бачите самі, дуже швидко, руки чисті, нічим я не цей. Получається, все бистренько вилочкою ляп-ляп-ляп. І ось тако зразу у кляр. Дивіться, дівчата, я зараз переріжу. Ой, дивіться. Красота. І, о, все, ця вже пожарилася. І подається вона навіть в холодному виді. Ця капуста не розігріваєте. Отак нажарили, виложили на велику тарілочку на зелене листя. Можете покидати ще помидорки чері, бо ж коли вона холодна буде, воно дуже буде гарно виглядати. І сказати гостям: смакуйте на здоров'я. Ну це правда смачно. Часничок своє діло робить. Дуже-дуже приятний запах, дуже приятний.